Коли ви починаєте новий бізнес, наприклад, в Польщі, ви не завжди розумієте, що означає реєстрація компанії під ключ. Часто до нас звертаються клієнти, яким щось не доробили попередні аутсорсери, а ви їх не можете проконтролювати, оскільки ви не знаєте, до яких реєстрів мусить бути подана компанія, які реєстраційні номери вона мусить отримати, які звіти мусять бути подані. Тому зараз я вам розкажу, що означає реєстрація компанії в Польщі під ключ. Компанія, яка реєструє вашу спулку, повинна надати вам підтвердження, що ця компанія зареєстрована в реєстрі К Р С. Далі для цієї компанії мусить бути отриманий номер в статистиці, він називається REGON, а також податковий номер, який називається НІП. Після цього бухгалтер повинен подати податкову декларацію P C C і сплатити податок на сформований статутний капітал. Також бухгалтер повинен подати в податкову форму, яка називається НІП вісім. В цій формі буде підтверджена ваша адреса. Окремою процедурою є процедура отримання П Д В номеру. Зазвичай реєстрація компанії під ключ – це повна процедура, яка полягає в тому, що вам реєструють компанію в реєстрі компаній і закінчується вона отриманням номеру ВАТ. У випадку, якщо ваша компанія буде працювати з митницею, вам потрібно додатково оформити ще номер, який називається ЕОРІ. Зазвичай він не входить автоматично в реєстрацію компанії під ключ, але його можна замовити окремо. Номер ЕОРІ можна отримати за два робочі дні. Якщо ви реєструєте свою компанію legal house, то ви отримуєте готовий бізнес під ключ, а всі юридичні і бюрократичні аспекти ми беремо на себе. Пишіть в Дірект щодо консультації.